Закрий двері, закрий двері. Де стіл? Де стіл? Де стіл? О, ключ. Фух, ключ. Відкривайся. Боже, випустіть мене звідси. Пожалуйста, умоляю. Я не хочу тут бути. Блядь, скільки тут різних ключів. Е, Синій мені треба. Оцей. Блядь, не цей. Умоляю. Блядь, зелений. Е. Я не оглядуваюся, не. Пожалуйста, воно зараз прийде до мене. Значить, місяцем, місяць. Тут нема місяця. Я не розумію. Оце? Може, оце підійде? Ні, там воно жовте. Це зелене. Блять. Ну, чого нет? Чого нет? Оце? Ой, воно щас опять по мене прийде. Тут нема такої форми. Тут, бляха, нема. А, є. О, знайшла. О, є. Ах, я не хочу, умоляю. Блять. Бо в мене тупо вспітніли руки. Де цей ключ? Вот він. Ух, перший є. Отут був зелений. Де ти? Вот ти. Ух, я тебе знайшла. Все, ми йдемо. Блять, в смысле? Пока, пока.